Шукаєте подарунки на різдвяні свята? Тоді в мене підбірка трьох неймовірних книг, які точно вам сподобаються. Людина-павук – це артбук, де ви знайдете концепт арти, розкадрування фільму, розповіді творців про проєкт та персонажів, яких змін вони зазнавали та як велася робота над середовищем. Книга наповнена ілюстраціями, які заворожують з першого погляду. Клаус – це всім відомий персонаж, але розкритий по-новому в цьому проєкті. Щойно ви прочитаєте книгу, то зрозумієте, скільки роботи і глибоких сенсів було закладено в цю анімацію. Тут представлені концепт-арти персонажів та локацій, розповіді про новий підхід до створення глибокої два де картинки. Ця книга додасть різдвяної магії і тепла у зимові дні. Любов, смерть та роботи розкажуть вам про створення серіалу, в якому поєднано екшен, гумор, енергію, ну і, звісно, роботу зі світлом та композицією. Кожна серія була створена у певному виді анімації, тому сприймається з новими враженнями. Книга зможе захопити як підлітків, так і дорослих. Поспішіть дізнатися, що було в основі серіалу та кожної його серії. Всі ці книги вже є на сайті ArtHuss, тож спішіть зробити найкращий подарунок до Різдва.